Вітаємо! У нас сьогодні дуже і дуже гарна і почесна і відома і знаменита гостя пані Зоряна Кушплер, багаторічна солістка Віденської національної опери, професорка співу університету Моцартеум, місто Зальцбург, Австрія. І ось уже кілька днів пані Зоряна відвідала Львів і не дарма приїхала. Є дуже цікаві інформаційні приводи, ну, не львівського і не європейського, а може навіть світового масштабу. І, будь ласка, про перший з них, який лежить перед вами ось отут в студії. Пані Зоряна.
Це, сказати так, напевно, це моя дитина.
Так, покажіть, будь ласка, на камеру, але так зафіксуйте, щоб можна було.
Добре.
Так, дякую.
Прошу. Цей диск називається Ukrainian InterMezzo. І якщо ви бачите тут Intermezzo, М з великої букви, це навмисне так задумано, як гра слів. І як український перепочинок, і як меццо-сопрано. Тобто М, тому з великої букви. От я часом пояснюю, це давно в мене вже була ця думка, я її втілила. Записаний цей диск в серпні 2022 року у Львові з оркестром «Біженцем» з Луганську. Тобто цей диск виник під час війни з оркестром «Біженцем» у Львові і виданий на австрійській фірмі грамзапису «Грамола». Тобто це такий європейський продукт, і моя мета була, власне, популяризувати українську музику за кордоном.
Тут кілька уточнень. Композитор, диригент. Ви сказали про оркестр, це Луганський, який працює у Львові, так?
Так.
Луганський обласний симфонічний, так, оркестр.
Це філармонічний оркестр, так. А диригент Іван Остапович, мій товариш, колега, директор органного залу, диригент і колега мій по Галицькому музичному товариству, почесною президенткою якого я є. І, власне, коли в мене виникла ця ідея, я подзвонила до Івана, і він фактично через два слова вже сказав: так, звичайно, ми робимо, це немає навіть питань. Що робимо? А, власне, я вибрала самих улюблених композиторів і самі улюблені твори цих композиторів, які я виконую протягом вже майже 30 років на сцені. Страшно подумати, що вже стільки років працюю на сцені. І це фактично є ретроспектива української вокальної музики, починаючи від Лисенка Миколи Віталійовича і закінчуючи Олегом Кивою, київським композитором, і моїм батьком Ігорем Кушплером, який загинув у 2012 році. І крім того, що він був оперним співаком, знаним солістом Львівської опери, народним артистом, професором, моїм вчителем, людиною, яка зробила мене оперною співачкою, і людина, яка навчила мене, власне, любити українську музику, українську пісню.
Тому, власне, що тут дуже багато представлено також ХХ сторіччя. Це Юлій Мейтус, Лятошинський, Кос-Анатольський, Данькевич. Тобто цікава така, я вважаю, в нас вийшла ретроспектива. І не дивлячись на те, що, в принципі, покоління різні композиторів, я не буду казати епохи, тому що це десь 150-170 років ми охопили. Диск, на мою думку, вийшов напрочуд гармонійним. Тобто він приємно слухається. Тут <laughs> нещодавно я була на радіо, і одна пані мені сказала: пані Зоряна, я слухала ваш диск вчора. Боже, я так заснула. <laughs> Я кажу, слухайте, значить, я вас не дратувала, <laughs> це вже добре. Тобто диск приємно слухається, музика, я намагалася, власне, знайти баланс між лірикою, сумом і все-таки веселими, більш жвавими такими композиціями. Слухайте, можна скачати його на Spotify, на iTunes, на всіх інтернет-платформах, YouTube також. Тобто все це доступно. Прошу дуже.
Унікальність меццо-сопрано, тобто світова унікальність цього диску в цьому?
В принципі, так. Тобто це перший диск, і я абсолютно свідомо і зі всією відповідальністю наголошую на цьому. Це є перший диск в історії грамзапису для меццо-сопрано з українськими творами з оркестром. Тобто аналогу диску, який записувався одним, якби, ну, не треком, а за 4 дні ми не записали це, власне, це була ідея, щоб тільки для цього диску ці твори були записані. Можливо, є якісь диски, які там з різних років, з різних залів, з різних моментів щось зібрали разом і видали. Це, можливо, є. Але от такого нема.
Ідея. Як виникла ідея, у кого і на чому ґрунтувалася віра в його успіх?
Ідея була моя, і, власне, коли почалося повномасштабне вторгнення, спочатку був, звичайно, шок повний. Потім я подумала, що я як музикант можу зробити, як я можу захистити свою країну, як можу я допомогти своїй країні, Україні. І перше, це був концерт благодійний, який я організувала у Штефансдомі. Це собор Святого Стефана в центрі Відня. Головний священник цього собору є мій добрий друг Тоні Фабер, який зразу мені сказав: прошу дуже, бери цей собор. І 8 березня, тобто врахуйте, що лютий був короткий місяць, тобто ми фактично протягом там якихось 10-12 днів вже зробили потужний концерт в Штефансдомі, де абсолютно безкоштовно грав Шонбрун оркестр. Я також подзвонила, зробила один дзвінок диригенту і сказала: скажи, будь ласка, ти би міг собі таке уявити? Він сказав зразу.
Всі прийшли, всі грали безкоштовно. Мої колеги з Віденської опери співали всі безкоштовно. Відомий актор австрійський, також мій друг, який в нас в «Летючій миші» завжди грає п'яного <laughs> вартового. В фіналі там є така дуже цікава роль. І я через те з ним дуже добре зналася, тому що я цю оперету співала дуже багато разів у Віденській опері разом з ним. І також я йому зателефонувала, він сказав, я вже йду, і чи це людина, яка один з найпотужніших акторів Австрії, Петр Сімонічек. За 4 дні ми продали 1400 квитків. Крім цих квитків, які були, до речі, не дешеві, стояли урни, які можна було робити донацію. Ми за цей вечір зібрали 70 тисяч євро і віддали на допомогу Україні повністю. Тобто ніхто ніяких, ну, все віддали. Після цього було дуже багато запрошень і на телебачення ОРФ, де я брала участь в концерті. Це був live такий марафон, який тривав 12 годин. Називався він «Сусіди в біді». Йшлося про Україну, і вони зібрали тоді майже 1 мільйон євро для України. Просто люди дзвонили і від дзвінка йшли донації. Я там, власне, також виступала, інтерв'ю давала на цю тему і так далі, і тому подібне. Але мені цього всього було недостатньо, і я замислилася над тим, що я можу зробити такого, тому що, ви розумієте, бенефіс-концерт, виступ на радіо, на телебаченні – це, в принципі, швидкоплинне. А щось таке, щоб от воно було і воно мало перспективу, довгораючу перспективу. І, власне, в мене виникла ідея створити цей диск. Тобто, от на цьому тлі я подумала, що я також воїн. Я вважаю, що взагалі музиканти в цьому відношенні ми є воїни. І своїм мистецтвом, з музикою, і надією, і позитивом ми також сприяємо перемозі. А також я вважаю, що цей диск – це є також крок до вступу України до Євросоюзу. Це мій такий от меседж.
Українську музику зараз ліпше чують в Європі.
Так, по-перше, її чують. Давайте почнемо з цього. Українська музика, як не дивно, дійсно була абсолютно до війни терра інкогніта для загалу на Заході. Причому для мене це стало свідомо в той момент, коли Віденський університет запросив мене з лекцією про український романс. Я дуже втішилася, гарно підготувалася, PowerPoint, починаючи від Березовського і Бортнянського композиторів, і до Скорика, до сьогодення, повну ми не можемо зробити, знаєте, зараз у нас дійсно великий спадок, але основних композиторів і Стеценка, і Барвінського, звичайно, тобто постаралася представити. І до того ж, І це була стратегічно дуже правильна така моя думка. Спочатку я співала 40 хвилин український романс. І посадила за рояль німецького піаніста, який не знав жодного романсу. Звичайно, я йому прислала ноти і сказала: вчи. Він професор університету в Берліні, Аксель Бауні. Це був форум викладачів, які викладають, власне, лід. Це романс і пісню. Шуберт, Шуман, Брамс, Вольф і так далі. Тобто от весь цей ще спадок світовий. Все це тривало десь 1,5 години, хвилин 40 я співала, і хвилин 30-40 я і розповідала, і PowerPoint, і ставила, я зробила також музичні уривки симфоній. Наприклад, знаєте, треба знайти момент, як подати, щоб людина відчула, що а це я десь чув, а це я, наприклад,
Це як оперний діджей.
Леонтовича Щедрик. Я спочатку поставила, всі так, ого, ми знаємо. Я кажу, це Леонтович? Це український композитор?
Не знали, що
Ні. А потім, звичайно, минулого літа чи позаминулого вже літа це було, в замку Шонбрун у Відні є щороку на відкритій сцені концерт, де збирається там, по-моєму, понад 20 тисяч глядачів. Це безкоштовний концерт, прошу дуже всіх, хто хоче, приходить. І Віденська філармонія грає концерт класичної музики з трансляцією, зі всіми там, як це все гарно робиться. І, власне, вони 2 роки тому, позаминулого літа, перепрошую, мало того, що вони включили твір Лисенка, вони ще й запросили французького віолончеліста, який приїздив до Львова, Готьє Капюсон, який вважається на сьогоднішній день одним з найпотужніших віолончелістів світу, який грав мелодію Скорика з оркестром. Власне, це я також їм все, тому що вони це все бачили. І після цієї презентації до мене підходили професори, викладачі, просили ноти. В мене велика бібліотека, до речі, українських творів. Я давно збираю це все. Слава Богу, зараз це все в цифрі можна дуже швидко переслати. І ти не мусиш мати окрему кімнату для того, щоб складати цю бібліотеку. В мене все в iPad, в цифрі, в хмарі, ви розумієте, в будь-який момент я замовляю транспорти романсів, щоб це було в різних тональностях для різних голосів.
або в хмарі.
Я даю це своїм студентам. Я відтворюю архівні ноти, які писані, тобто люди... Мені це моє таке Я не знаю, хобі, напевно, не дуже хороше слово.
Це вже як професорка співу.
Ні, це все було ще до того. Це все до того. Мені завжди було це цікаво, але до чого я це все веду? По розмовах я зрозуміла, і особливо після того, як мені один професор сказав, ви знаєте, фрау Кушплер, я не знав жодного імені композитора. І всі почали хитати головою і казати, так, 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 ми не знаємо ні одного, ні одного, ні одного. Тобто я з цим виросла, для мене, я навіть ніколи не замислювалася над цим, що це абсолютно невідома музика. Але ми почали, і цей альбом, знову ж таки, це є... Бачите, я як також наполягала переважно, як виходять диски? Німецькою і англійською. У нас тут є українська мова. Повністю все я робила сама. Переклади замовляла всіх поезій, тому що тут і Шевченко, і Франко, і Леся Українка, і інші, і Тичина, до речі, тому що останній твір «Камерна симфонія» Олега Киви, це, власне, на слова Тичини, і мова йде про Голодомор. Тут, знаєте, в 50 хвилин ми вклали досить таку потужний огляд історії України. Тому я відверто пишаюся тим, що це все сталося. І сталося, відверто кажучи, досить швидко. І, знаєте, мені здається, якщо Господь благословляє, ну, може, я зараз трошки патетична, воно все стелиться отак.
Як ваші колеги у Зальцбурзі і Відні відреагували? Бачили вже?
Бачили, тому що я робила 24 листопада у Відні презентацію диску. Я її зробила закритою, тому що я знала, що це буде просто, ну, мені, знаєте, про що йшлося? Я хотіла представити цей диск іноземцям здебільшого. Тому що для нас це все, в принципі, ми це все знаємо. Ми тут виросли, це відома для нас тема. Для них ні. Тому я зробила все по запрошеннях. Запросила 200 чоловік, прийшло 180. Я вам скажу, що це, якщо ти запрошуєш, якщо прийде половина, це вже слава Богу. Тут доставляли стільці, щоб люди сідали. Це абсолютно правда, можна, я кажу чесно, як є. І я принесла, власне, 150 дисків на продаж, всі були продані. Тобто, напевно, ми їх якось так подали, Правильно зробили короткий фільм про, власне, створення цього диску. Я співала з своєю сестрою, тому що оркестр ми не могли привезти, але це також була така моя ідея. Оркестр ми не можемо привезти з багатьох причин, але в цьому диску є твори, і досить багато, які були написані композитором для голосу і фортепіано. І я замовляла у львівського композитора Віктора Камінського оркестровки. Тобто я відчула, що це буде гарно звучати в оркестрі. Послухайте, це дійсно, наприклад, Лятошинський чи Мейтус, я вважаю, це просто ух, <laughs> в нас вийшло, супер.
Ви з рідною сестрою співали?
Так, моя сестра піаністка, вона грала на фортепіано, тобто ми показали оригінал.
Це піаністка з Гамбургу.
Як? Так. Ну, у мене тільки одна сестра. Ми близнята, до речі. І, до речі, сьогодні День близнят. Міжнародний день близнят.
Ну, знаменно, що ми маємо з вами якраз таку актуальну бесіду.
Так.
І коли ви були солісткою, ну, я не кажу були, я маю на увазі активно працювали, чи, може, були сталою солісткою, український варіант на зарплаті у Віденській національній опері, <laughs> так, щоб зрозуміло було.
Сталою солісткою, так. Це точно.
Вас сприймали як українську співачку, коли ви стали вже австрійською.
А я не стала австрійською співачкою, я є українська співачка, я завжди це наголошую, завжди пишу, що я з України.
Коли приходили на виставу,
Україна. З біографії в мене завжди написано.
всюди, так, у всіх,
Народилася, подивіться, всюди. Я вважаю, ви знаєте, в мене є син, йому 9 років буде завтра, до речі.
Марко, який грає у футбол
Марко. І футбол, ну він багато що <laughs> робить.
і займається східними єдиноборствами.
І на фортепіано грає, і на фортепіано грає теж.
Так.
Знаєте, коли народжується дитина там, це, в принципі, досить складно, щоб дитина розмовляла мовою, тою мовою, якою не говорить суспільство навколо нього.
Він просто не знає.
Ну як, мама ж є, тобто, власне, суспільстві ні, а вдома так.
Ну так, але в суспільстві так.
І було питання в нього ще маленьке: мама, для чого мені українська мова? І тоді і я це регулярно, як то кажуть, оновлюю цю розмову зі своїм сином. Тому що я сказала, ти знаєш, дитино, це надзвичайно є важливо знати, хто ти є. Ніколи цього можна стидатися тільки тоді, коли ти не знаєш нічого. А коли ти знаєш культуру, літературу, музику, витоки, фольклор, читати, писати, ну все, тобто обсяг, що таке Україна, що ти українець, що твоя мама українка, що ти знаєш мову, ходиш, він ходить в українську суботню школу у Відні.
Має також оточення України. Я намагаюся його, як би мовити, і дивлюся, щоб його друзі були україномовні, щоб мова весь час була. Він говорить, до речі, зовсім без акценту. Всі дивуються. Він навіть за часом говорить з таким львівським. <laughs> Що, ну, це дуже цікаво. Я вважаю, що ця ідентифікація – це є наш стержень. Це те, на що, наприклад, я опираюся завжди. І передаю це своїй дитині і маю надію, що він це передасть своїм дітям.
А ви водили сина в музей, там, де в кабінети Карла Франца Йосифа, де карта Австро-Угорщини, і там можна знаходити князівство Галіції, Володимирію?
Так, ми це бачили вже давним-давно, вони ще навіть з класом ходили. І так, це, звичайно, він знає про Австро-Угорщину, знає. Це, до речі, також хороший такий момент зрозуміти дитині, що ми з Австрією давно, як то кажуть, пов'язані.
Місток, так?
І, відверто кажучи, я коли приїхала до Австрії, я зрозуміла взагалі, звідки наш львівський менталітет, тому що ми абсолютно кардинально відрізняємося від Одеси, від Києва і від інших міст. Все-таки, зауважте, в нас тут своє, і гвара своя, і традиції свої, і звички свої. І оце от, коли я приїжджаю до Києва, там якісь суцільні... Страшно люблю Київ, страшно люблю. Ну, там якісь суцільні гонки. <laughs> Там десь погнав туди, величезній відстані. У Львові все так, знаєте, з кави на каву, всі питання вирішуються на каві, все якось так дуже спокійно. І, до речі, в Відні це дуже...
Австрійський слід.
Так, а в Зальцбургу так взагалі. Це просто фантастика.
Другий інформаційний привід і причина вашого теперішнього приїзду до Львова – це конкурс.
Так.
Я перед записом програми, це я глядачам зізнаюся, дуже просив пані Зоряну розповісти про переможців цього конкурсу, оскільки ми записуємося в день, увечері буде підсумок, а о 21:30 на каналі дебютуватиме це інтерв'ю, і мені здавалося, це буде класно, коли ви розкажете про...
Нагорода.
Але ви відмовилися.
Ну, скажімо так, є питання етики конкурсної, і я не маю права оголошувати результати, навіть якщо програма виходить пізніше, я просто не маю, це не в моїх повноваженнях сказати.
Без прізвищ, будь ласка, розкажіть про цей конкурс.
А оце прошу дуже. Це вже другий раз, коли я головую на конкурсі імені Василя Сліпака. Обов'язково мушу зазначити, що Василя я знала особисто, тому що ми взагалі-то однокурсники.
Ми вчилися з Василем Сліпаком на одному курсі в консерваторії.
І ви приблизно в один час, він у Францію, а ви в Австрію?
Так.
А ви разом на сцені виступали за кордоном?
Ви знаєте, за кордоном ні, я співала в Парижі.
Випадало?
Це також була дуже така смішна історія. Я співала в Парижі в театрі де Шампзелізе, зайшла в магазин компакт-дисків. Знаєте, це були часи, коли ще мобільний, це десь 90, ні, не 99, це 2003, здається, рік. Мобільні телефони, це ще було, знаєте, роумінги ті всі були і так далі. Тобто я ще тоді, по-моєму, в Німеччині жила, ну, не суттєво. І я прийшла в магазин, я Василю не дзвонила, не казала, що я приїхала, стою в магазині компакт-дисків, щось шукаю. І відчуваю на собі погляд. Я піднімаю очі, переді мною стоїть Василь. В Парижі, в магазині. Тобто, ви розумієте, так енергетично нас якось так притягнуло один до одного. І ми тоді провели фантастичний час просто. Ми бачилися кожний день. Ну, він мені і Париж показував, все на світі. Це людина була феєрверк, Василь. Надзвичайно романтик був, безнадійний романтик, я вам скажу. Безнадійний.
Ви знали момент, коли він поїхав на війну?
Знала. Знала.
Він сказав про це, так?
Ну, а як же? Знала, коли повернувся, коли ще раз повернувся. Я це все знала. Ви знаєте, як вам сказати, Василь має ту славу зараз, на яку він заслуговував при житті. Можна я так скажу?
Це слава в Україні, а у Франції ця слава
Ну, це вже міжнародним стало. Ця історія про Василя і так далі. Це стало міжнародним. І, власне, цей конкурс молодих вокалістів, це надзвичайно потужна справа. І я пишаюся бути вже другий раз запрошеною головою журі. І мушу без зайвих дифирамбів сказати, що організація на дуже високому рівні. Кожного разу фантастичне журі, абсолютно з різних кінців. Цього разу, наприклад, ми маємо агента оперного з Берліну, він німець, тобто людина не побоялася, приїхала сюди під час війни. Знаєте, це також це є крок.
шукає таланти.
Він вже був тут в 2019 році, тобто він знав, куди він їде, Аксель Кресль. А потім Тарас Конощенко, з яким ми знайомі теж з років 20, співали багато разом і Верді Реквієм, і на концертах, і все далі. Він в Нюрнбергу солістом. Я з ним, правда, знайома, коли він ще був в Мюнхені в Баварській опері, тобто людина, яка має дійсно дуже таку серйозну кар'єру. Софія Соловій, моя також однокурсниця, колега, інтернаціонально відома співачка, фантастична, яка також співала в Віденській опері. Тобто Іван Чередніченко, головний диригент Львівської опери, який вчора і диригував заключний концерт.
Серйозне журі. І відверто скажу, що фактично в нас повне порозуміння. Критерії, за якими ми вибирали співаків, які проходили в інші тури, нам важливо було, знаєте, тут не справа в голосі. На конкурс ти все рівно їдеш хоча б через те, що в тебе він є. <laughs> Тобто, але перемогти має той, хто, крім голосу, має ще інші плюси. Наприклад, дуже звертали ми увагу на мови, на вимову. Тому що ми всі розмовляємо англійська, німецька, італійська, французька. Ми все це знаємо. Коучі нас 20 років в західних театрах вчили. Ми в курсі, розумієте, хто що співає, і тому не треба надіятися, що хтось щось. Ми все помітили, все почули. І скажу, коли людина співає гарно, але невідомо що, тобто, ну, що-небудь, як то кажуть, то, звичайно ж, це великий мінус для такого співу, для такого співу.
Ну, ви не називаєте переможців, але скажіть, бодай, одне-два прізвище, хто вам запам'ятався і чим.
Не буду казати прізвища, тому що я не хочу,
Ви вже ні на що не вплинете, це 21:30 вже.
як то кажуть, дивіться, я вважаю, що рівень був... Я переживала за рівень, скажу вам відверто, тому що 2 роки тому це не було війни, всі були можливості приїхати. Цього разу дуже багато студентів, молодих співаків покинули Україну, поїхали вчитися, не можуть повернутися на конкурс через певні якісь моменти. Тому я переживала за рівень, але скажу вам відверто, рівень був також дуже високий. І не просто було нам вибирати, скажу відверто, але критерії були, власне, такі, не тільки голос. Дуже віталося, коли співаки, як не дивно, співають, а не кричать, тому що цей крик – це також залишки Радянського Союзу, коли все повинно було звучати, знаєте, з надривом. От це вже абсолютно треба нам від цього відходити. Було років 30 тому, як ми стали незалежними. Тому що на Заході це абсолютно не вітається. Крім того, з таким криком, якщо хтось виходить і так верещить, вибачте на слові, знаєте, ти молодий, в тебе все працює. Одна арія, все добре. То співай так виставу.
Захрипнеш. Зірвеш голос, так? Скажіть, будь ласка, як почесний президент Галицького музичного товариства, як професорка співу університету Моцартеум, Зальцбург, Австрія, як будете пожвавлювати, додавати дригу Галицькому музичному товариству і, зокрема, в його, ну, більших зв'язках європейських, можливо?
Ви знаєте, це дуже така для мене тема серйозна. І, власне, вчора ми на цю тему розмовляли з директором, з обидвома директорами органного залу Іваном Остафовичем і Тарасом Демко. Як нам зараз Галицьке музичне товариство знову, знаєте, коли почалася війна, все трошечки так завмерло, але вже ми все якби роздивилися, вже приблизно розуміємо, що можна, що не можна, що може відбутися, що треба почекати. І ми рухаємося в цьому напрямку. В нас є хороші ідеї, і концерти, і майстер-класи, які ми бачимо, що наші західні колеги все-таки не, скажімо, не відмовляються сюди приїхати. Тому от будемо рухатися в цьому напрямку, точніше рухаємося.
Віденська національна опера в рейтингу опер світових, на ваш погляд, де перебуває, на якому місці?
Ми входимо в п'ятірку кращих, однозначно. По всіх критеріях, знаєте, і, по-перше, це, ну, столичний театр – це одне, але репертуар 54 опери. Уявіть собі. Це 54 опери, які йдуть щорічно. В нас якби система така. Вийшла вистава, 4 вистави пройшло, наступна, паралельно.
Кожні 7 днів виходить так, якби так. Ну, так.
Можна, можна. Тобто від бароко до модерну. Практично всі, ну, самі знані опери Моцарта, Ріхарда Штрауса, не плутати з Йоханном Штраусом. Це, до речі, цікава річ, тому що Йохан Штраус писав оперети, а Ріхард Штраус жив на 100 років пізніше і писав дуже такі складні, але надзвичайно гарні опери і так далі.
Дуже шкода, залишилося 10 секунд. Останнє прохання. Будете наступного разу у Львові, прийдіть на інтерв'ю на Перший західний.
Дякую дуже, з задоволенням.
Дякую всім, хто дивився і слухав пані Зоряну Кушплер, оперну співачку, професорку співу.
Дякую.
На все добре.